Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, таролог-проводник Людмила. Дивіться, сьогодні намагалася зробити розклад, таку тему підняти про дітей, про стосунки, що там у вас з дітьми відбувається. Але дивіться, нічого не виходить. Я вже стерла то початок відео, тому що хто в ліс, то по дрова. Я попереджаю на майбутнє, налаштовуйтесь на те, щоб я зробила цей розклад, кого це хвилює, щоб ви дали мені енергію. Тому що тут йдуть стосунки більше про чоловіків. Чоловіки думають про жінок, жінки думають про чоловіків, на дітей взагалі не звертають увагу. І таке, знаєте, немає сенсу зараз це дивитися. Давайте подивимось іншим разом. Зробіть такий посил. Бо уламувати кожного я не хочу і не буду. Давайте перша позиція. Про стосунки. От давайте буде так по теченню, по потоку сьогодні дивимося. Коль у нас збилася ця тема, то по-іншому будемо дивитися. Оцей камінчик зараз тут, на першій позиції. Оцей чорненький, з чорненькими вкрапленнями тут. І піраміда на третій позиції. Міняємо все. Потокова інформація. Кому потрібно, той почує і побачить. У кого є такі, знаєте, посил такий. Перша позиція, дивимося. У нас арканом колода. Хто прийшов? Хто прийшов? Угу. Ой, хтось тут в ілюзіях літає. Ні, навіть не літає, а вже долітались, називається. Уже все заблоковано, все пропало, все. Тут я такий холодний, рішучий, я з мечом, я хочу розібратися. Все, про що я мріяв, все розрушено. Луна. Угу. Зможу я перемогти чи не зможу перемогти? А в чому проблема? В чому зможете? В війні? Боюся, ви кажете. От я боюся, що мене тут обмежать. Угу. Це по поводу війни взагалі, да? По поводу війни? Ага.
Що це означає? Ага, поняла. Тут по поводу чувств до женщины. Ви боїтеся, що ви не зможете ніяк проявитися і не буде вам про що навіть з нею поговорити. Ви зараз уходите від почуттів в дьявола. Це що означає? Що це з цим дьяволом? Ага. Ну, ми тут, у нас тут армреслінг, і ми тут перетягуємо канат, і ми тут боремося один з одним. І оце перетягування каната, хочу я перемогти, і вона хоче перемогти. І от ми друг другу, та тут, знаєте, вперед, назад, і нікому нічого не можемо доказати. І потім розстраюємося, і це довго дуже відбувається, хто кому що докаже. Зараз нічого не відбувається на даному етапі. Зараз взагалі затишье. На майбутнє, от ви кажете, я чекаю, коли по колесу фортуни підвернеться мені такий случай. Да, я от по роботі. Угу. Я работаю над тим, щоб стати чоловіком і. Угу. Нічого не понятно. Це що означає? І приїхати по сексу, і по почуттям, от і хочеться емоцій. Чи це ви хочете розібратися? Ага. Ага. А хто це на виборі так? А хто це так вибирає? Угу. Ой, питаю, хто, а ви кажете обоє. Обоє, то хочемо закончити ці отношения, то ми хочемо на майбутнє це перенести, то кожен відстоює свої позиції, у кого які там плани, тобто вона свої плани, я свої плани. Відкладаємо на довге наперед, от на очікування. Хочеться щось змінити, змінити кардинально, шанса хочеться, але шанса матеріального, фінансового нема такого, щоб от взяти і отак от по щелчку пальцем все змінити. Немає такого, нема ресурсу. І це вас розстраює. І хочеться нового чогось, але енергії мало. І шукаю, шукаю методи, способи, як відвоювати. Угу. Як відвоювати її чи у неї стан. Угу.
А хто це зраджує? Хто це зраджує? А, вона? Понятно. Вона там вдома, вона там зраджує, у неї там є, вона така любвеобільна, сексуальна, класна, і у неї є зараз можливість змінити своє життя. Вона сильна. І емоцій в неї мало. Угу. А, вона шукає десь другу. Коротше, тут терзання чоловіка, який страждає. Добре. Так що ти узнать хочеш? От ти страждаєш, а правда це ж ти тут нагородив і змінити хочу, і все остальне. Це що, правда? Чи це тільки мислі такі? Угу. Ну, вона ж одинока. От вона очікує сексуальних отношений. Стабільно жде, да, мужчину. Нового якогось. Угу. Ага. Так це новий чи той самий? Новий чи той самий? Угу. А, очікує. Нового, нового очікує, да. Який приїде угу. Через якийсь час. Добре. Так що хочеться узнати? Насправді, що хочеться узнати? Чи сам все знаю, сам все рішаю? Що хочеться узнати? Що? Я тут розстроєний, я тут розчарований тим, що я одружений, у мене є сім'я по ієрофанту і є імператриця. Ага. Ага. Яка від дьявола уходить. І що? Ну і нам тут нема про що поговорити. І я тут обмежений, і я заблокований. Да. Закончились мої ілюзії на майбутнє. І у нас тут серце розбите. Да. Дуже довго це відбувається. І на майбутнє сексуальних отношений, как бы, ну, отстаивать нема сенсу. Кажете, хочу закінчити з маніпуляціями і я розчарований. Ну, так що хочемо? Я не пойму. Є дружина, є коханка, яку ви залишили. Сказали, що вона там сама собі шукає. Хай собі шукає. Ви не хочете продовжувати. Що очікуємо? Що?
Що? Ага, поняла. А в мене перерывчик в роботі. Ви боїтеся, що дьявол цей, да, в сім'ї, ну, у вас, все разрушить. Угу. И бывшая женщина расчарована. Ну, так, вашим холодом притом. Ладно, все, ну нема смысла одне й те саме, одне й те саме. Давайте подивимося, є вам сенс чекати, ну, чого чекати вам від тої жінки? Що від неї ви хочете? Що? На майбутнє? Ага, що? Дуже довго вона обороняється, да, від цих стосунків. Вона мені серце розбила. Своєю жадністю і тим, що не дає нічого. І що? Прояснить ситуацію, любить чи ні? Чи вона обмежена в любовних отношениях? Прикольно. Ну, а вам ну зачем? Зачем? Ну, мені плохо, я одинокий, я тут расстраиваюсь. Угу. Вона моя тайна женщина. А, вона одна? Давайте запитаємо. Вона одна? Та в неї сил немає, енергії немає зараз. Взагалі ні на що, не хочуть відповідати. Вона нічого не робить, вона імператриця класна. Вона тільки спостерігає за маніпуляторами і хоче за маніпулятором, і хоче закончити все. Все. Каже, от эта любовь, війна, оце за любов, ну, не додає їй нічого. Каже, обманщик, не хочу я про нього слухати нічого. Все. Добилися. Ну, вона каже, я тут жертва в этих отношениях. Дякую. Перша позиція, все. Далі поїхали. Друга позиція. Що по потоку нам хочуть сказати? Ага. Потокова інформація. Хто прийшов? Хто? Хто прийшов? Хто? Женщина, імператриця, дуже сильна, класна, знающая собі цену, рішающая многі вопросы. Можливо, навіть жінка, яка яка перебуває на должності, на високій, руководитель. От ви тут мрієте. А про що? Мрію. Про мрію про те, що от в прошлом була щаслива сім'я. Я мріяла про щасливу сім'ю, а зараз я одинока і очікую. Очікую чого? Ну, що через якийсь період времени знову з'явиться мужчина сексуальний, якого я обмежила. Чи він вас обмежив? Ану. Ага. А який був обмежений? Чим обмежений? Чим? Дружиною. Угу. Вам хочеться, щоб тут произошли зміни, і ви кажете, він тут, вона жертва победителя, то есть він приїжджав, да? Угу. Ну, у вас тут стосунки на троїх. І на майбутнє ви кажете, я ухожу, хочу уйти. А, він хоче. З ним? В Єрофанта одружитися хочете? Ні, не так. Тут новий етап сексуальных отношений я хочу разрушить. Угу. Бо расстроена, я одинока, я така класна, сексуальна. У нас були таємні стосунки, я її дуже любила, але у нас були стосунки на трьох. І із-за цього, боже, тут скільки людей. А, Санта-Барбара очередная. Угу. Він проявлявся то такий любящий, емоційний, то такий розказував мені багато всього і розповідав те, що знав, що сказати. Знаєте, як компліменти і те, що я хочу почути. То він становився холодний, отморожений. І, ну, це все заблокувалося. Він почав відстоювати себе і відсторонюватися від емоцій.
Це довгий період происходило. І ви тут знаходитесь в такому очікуванні і боїтеся, що може статися знову по новой, от проявитися він може. Знаєте, і хочеться, і колется, і мамка не велит. І хочеться вроде нового етапу, а з другої сторони, розумієте, а що він? Він проти мене, от, я імператриця, а він як мала дитина тут со своєю чашею. Що він може мені поміняти? Що? Ну, ви тут, знаєте, тут, ну, як сказати, обмежуєте обнулення. Тобто ви самі собі вирішили, що, ну, якщо мені з ним починати по новой, то, ну, а смысл? Немає смысла. Все опять почнеться, да, і ви тут отрізаєте, отрицаєте свої емоції, свою любов і кажете, от на майбутнє він мені знову серце розіб'є і приїде як победитель, і я буду знову жертва, і прийдеться знову щось змінювати. Ви кажете, я робити нічого не буду. Я буду відстаювати позиції свої, що, ну, от, ну нехай щось робить. Зробить він що-небудь. А зробить він взагалі що-небудь? Зробить? А вам кажуть вищі сили, дивіться, по правосуддю тайні отношения, вам треба оборонятися від них і... Ні, не так. А от ці тайні отношения, які ви тут відстоюєте, да, що це у нас тайні отношения. І воюєте з ним, і з одної сторони війна, а з другої сторони депресняк. И вам кажуть, надо заканчивать уже с этими тайными отношениями, хватит вертаться назад і заканчивайте, потому що це можна до ну, безкінечності. Туди-сюди бігати. І вам кажуть, закінчуй. Да, шанс є, ти сильна, класна, а ти от этим своїм желанням з ним війти в сексуальні стосунки це, себе обмежуєш. І що? Ну, боятися не треба. Треба рухатись далі. Отакий совет. Ну, класний совет, кстати. Да. Що є сила жіноча, енергія. Вперед із піснею. Добре, це був другий у нас варіант.
Дякую. І третій варіант. Піраміда. Хто загадував? Піраміда. Що тут відбувається? Що? Вилітає карта. А ми тут боремось. Ну, тут теж армреслінг. А хто прийшов? Хто? Жінка в тайних отношениях, яка хоче розібратися. Я хочу розібратися. Я ось наблюдаю, у мене серце розбите, у мене куча емоцій. Він там в сім'ї, в нього пара, і я цього боюся, що у нього є пара, і він тут дуже давно я пребываю в страхах, що со временем вот эта моя любовь закончится. Да, отака сім'я емоційна, класна, про яку я мрію, от, про яку я мрію і хочу тут перемогти через сексуальні стосунки, в яких я знаходжуся. Ой, з одної сторони, він приїжджає, він такий класний, він такий гарячий, він сексуальний, а з другої сторони уїжджає. А уїжджає куди? Ну, додому, до себе, да, в брак. І я тут, ну, і ми тут знаходимося в стосунках по дьяволу. Він одружений. Ми тут втроем. Ну, от, пожалуйста. Ми тут втроем, у нас отношения втроем. Бачите, як тут показують. І одружений чоловік, і нас троє. І ми там спостерігаємо один за одним. І що? І на майбутнє хочу судьбу поміняти, але боюся, що ці його емоції закончаться. Понимаєте? От так от. А що треба зрозуміти? Він буде щось робити в вашу сторону, а буде щось робити. А буде щось робити. Угу. Ну, от, знаєш, ну да. Угу. Ну, він бореться за те, щоб як була ти от в тайних отношениях, ну, ти ж мене любиш, ти ж моя девочка. От так от. І шанс хоче сохранити на майбутнє. І тримається за сім'ю, за дом. Понимаєте? І сильно, ну, любить він управлять. Ну, от любить управлять, я тут управляю, я керую, я скажу, як тобі треба, да, як тобі треба жити, що тобі вдягати, як треба дихати, яка на голові прическа і усьо такое, понимаєте? І тут такі маніпуляції йдуть, що як я хочу, так ти будеш робити.
Куди я тобі позволю, туди ти й підеш. Куди не позволю, туди ні, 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 ні. І ви кажете, він такий егоїст, і мені з ним важко. Ну, то есть не ви кажете, а це вищі сили вам кажуть. Заканчивай. Тому що він любить тільки себе. Він тримається за сім'ю. Все, на сьогодні все. Дякую, до побачення. Пишіть питання, коментуйте. Мені цікаво ваші коменти. Пока-пока.